Ми маємо на меті зараз підтвердити компактність пристрою вузловий турнікет «Шлях» і е, заміряти його фактичну вагу, а також показати вам, відповідно, що він є достатньо маленьким. Ми зараз візьмемо ваги. Бачимо триста шістдесят чотири грами разом з підсумком. Можемо дістати його з підсумку. І бачимо триста тридцять чотири грами фактична вага. Пристрій достатньо компактний. Наприклад, мобільний телефон по розміру. Ми бачимо, що відповідно він буде в спорядженні у військового, в воєнному рюкзаку і так далі, займати досить мало місця і важить всього триста тридцять п'ять грам. Дякую.